Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Не голосуватиму нічого у Верховній Раді України, поки не знімуть Єрмака, пише Безугла. У мене більше шести років у Верховній Раді України дев'яносто дев'ять відсотків голосування, дев'яносто дев'ять відсотків відвідувань. Завжди у топ десять слухняних нардепів, повна вірність президенту, жодних корупційних скандалів, жодних зарплат у конвертах. Постійно відгрібала від мого народу за зелену кнопочку, і що натомість глухота щодо внутрішніх проблем, бедлам на фронті, тисячі загиблих через дебільні накази, Сирський на посаді, інтриги і подвійні стандарти для своїх. Єрмак як віце-президент чи вже реальний керівник держави, тепер незрозуміло. Це узурпація влади, і в такі моменти в Україні завжди не мовчав та діяв президент. Верховна Рада України не має боятися і не має мовчати. Все. Я закликаю усіх колег не боятися, не мовчати і не дати перетворити себе остаточно на механічні кнопки без нічого людського, принижень і знецінень. У нас різні відносини, але зараз має стати один парламент. Я сподіваюся, все ще сподіваюся, що Володимир Олександрович опам'ятається. Я дуже довго сподіваюся, що у Андрія Борисовича залишилося щось, за що його можна поважати так, як я поважала і сподівалася на нього раніше. На жаль, Зеленський має здатність породжувати навколо себе монстрів, вважає Верховна Рада України. Зараз треба бути на страйку, а поки не звільнять Єрмака. Жодного голосування, жодного рішення. Як людина, яка єднає, єдина відкрито здатна питання задала президенту про його сірого кардинала, а раніше відправляла десятки сотні питань і звітів в офіс президента, аби добитися зміни та вирішення проблем. Відкрито пишу про потребу в справжньому небутафорському опорі парламенту, щиро, з відкритим забралом, без інтриг, як завжди. А ось що говорять депутати інших фракцій про ситуацію в країні.
Не чують е- таких е- питань на Банковій, інакше вони б по-інакшому дивилися на те, що відбувається в країні. Я думаю, що в них все гаразд, вони живуть в своїй бульбашці, в них все виходить, все нормально, їм розповідають, які вони молодці. А як живе простий українець, як воює простий українець, як навчається простий українець, їм все рівно. І ризик того, що ситуація погіршиться, дуже великий. Та не ризик, ми можемо подивитися новини кожного дня, вони приходять з фронту. Важко, з великими втратами, але ворог продовжує сунути по нашій землі. І, на жаль, я не бачу того, щоб ситуація найближчим часом глобально змінилася. Повпливати на неї з рівня Верховної Ради сьогодні практично неможливо. Всі рішення приймаються Офісом Президента і п'ятьма-шістьма менеджерами. Навіть керівництво Верховної Ради жодним чином на це не впливає. Це треба розуміти просто, хто за що сьогодні несе відповідальність.
Шановні колеги, "Європейська солідарність", по-перше, дякує усім фракціям, групам, народним депутатам, які щойно Спробували допомогти нам усім разом відновити натяк на відновлення суб'єктності українського парламенту. Ми дякуємо вам, і я сподіваюся, що це перший спільний крок. І з поваги до цього першого спільного консенсусу і цього компромісу ми розблокуємо зараз трибуну для того, щоб можна було заслухати віце-прем'єр-міністра з питань європейської і євроатлантичної інтеграції. Разом з тим, ми обурені тим, що прем'єр-міністерка не прийшла, міністри, яких будуть звільняти, не прийшли. І це означає, що на сьогодні нам виставляють віце-прем'єра з європейської інтеграції, бо думають і знають, що в Європі насправді весь уряд мав би поніс таку, понести відповідальність і піти у відставку. Я сподіваюся, що ми з вами дійдемо і до цього кроку. Продовжуйте підписувати підписні листи. Цей уряд корупційний, ганебний, має піти у відставку. Дякую.
Пане Голово, у рідний вам Тернопіль сьогодні як мінімум дев'ять ракет в одну точку прилетіло. тридцять сім поранених, серед них дванадцять дітей, десять як мінімум загиблих і ще розбирають завали. Ті люди, які сьогодні мають нібито бути звільнені Верховною Радою, вони сприяли тому, що нема П П О, немає захисних споруд. Вони мають за це відповідати, зокрема і тут, в Верховній Раді. Колеги в парламенті, слуги народу, не обнулюйте себе як народних обранців. Вони мають бути тут. Тут має бути Свириденко, яка, зокрема, призначала наглядові ради "Енергоатому", які фінансували в результаті Московську Федерацію. Тут мають бути і правоохоронні органи, які мають засвідчити їхню діяльність на ворога і, по суті, державну зраду України. Ми не маємо права просто їм дозволити звалити за кордон.
Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Я думаю, що і Україна, і світ, і суспільство, і армія всі вже давно і дуже добре знають, що корупцією, на жаль, в Україні протято все. Це що, для когось сюрприз? Ні, це не сюрприз. Всі знають, що це є найжахливіше явище, яке може бути, це корупція на крові. Це корупція, коли гинуть наші хлопці і дівчата, коли вбивають мирне населення, коли треба купувати зброю, коли треба захищатися. Ці гроші спрямовуються на крипторахунки, свої там матраси, ще кудись. І тому перше, що хоче заявити партія "Батьківщина": категорично кожен корупціонер, особливо той, який зараз виявлений під час цього скандалу, мусять бути найжорстокіше покарані, і кожна копійка разом з ними мусить повернутися в Україну, яку вони вкрали. Якщо цього не буде, це буде означати, що вся ця боротьба з корупцією – це просто є декорація.
Якщо винні силами силових структур <clears throat> не будуть повернуті в Україну, це означає змову і це означає зраду України. І тому однозначно, перше – це жорстоке покарання, і всі вкрадені гроші мусять бути повернуті в Україну і спрямовані на захист України. Але цього недостатньо, тому що корупція сьогодні стала ознакою життя України, життя влади в Україні. І тому, безумовно, сьогодні треба піднімати питання стратегічної зміни, щоб цього явища більше в Україні не було. Так, наша команда буде голосувати за відставку обох міністрів, це зрозуміло. Крім того, наша команда також підтримує, а вірніше ініціює відставку уряду. От підписні листи, і «Батьківщина» зібрала підписи за відставку уряду, і всі, хто хоче в залі долучитися, можете долучитися. Безумовно, всі підписи, які будуть зібрані, будуть складені в одне ціле і пораховані. Для того, щоб звільнити уряд, потрібно сто п'ятдесят підписів. Але не треба чесно сказати, що уряд в Україні – це похідне, це наслідок.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.